Привіт, друзі! У мене є дуже цікава нова аналітика для вас. Її підготувала команда LinkedIn, вони проводять дуже серйозні дослідження. І саме це дослідження цікаве тим, що воно дозволяє поглянути на скіли, які є важливими для різних професій. І тут є дуже класне порівняння дві тисячі п'ятнадцятого року до даних, які вони отримали за повний календарний дві тисячі двадцять перший рік, а отже попередній рік. І тут ви можете побачити, я спеціально вивела на екран спеціальність, яку я вибрала для того, щоб вам показати, це Digital Marketing Specialist. В перекладі українською це буде діджитал-маркетолог. Ви маєте знати, що рівень specialist – це виконавець, а якщо менеджер, то це керівник. Це різного рівня можуть бути менеджери, але в цьому випадку specialist – це виконавець, а отже, власне, маркетолог. І ви можете побачити, які скіли вимагаються в Digital Marketing Specialist глобально, тому що я там відфільтрувала, на жаль, там немає даних про Україну окремо, є про найбільші ринки світу і є глобально. Я спеціально вибрала для вас дані глобальні, і вони містять дуже багато якраз актуальної інформації, що ви маєте знати для того, щоб претендувати на посади в діджитал-маркетингу і будувати свою кар'єру. Дивіться уважно, це дуже цікава аналітика.